Перед вами фрезер для манікюру Nail Drill Pro X500. Дана модель має потужність 65 Вт, ручка на 45 тисяч обертів, ручка до блоку живлення підключається спереду, педаль підключаємо ззаду. Вмикаємо блок живлення, виставляємо оберти. Ручка працює без вібрації. Дана модель має також функцію реверса. Для того, щоб переключити реверс, ми перемикаємо ось тут кнопочку і можемо працювати в зворотньому напрямку. Для того, щоб працювати з педаллю, після підключення педалі ми маємо переключити на ножне керування, виставити оберти і натиснути на педаль. Для того, щоб змінити фрезу, ми провертаємо середню частину, достаємо фрезу, змінюємо і фіксуємо назад. Доступний до замовлення у 4 кольорах, дуже гарна модель для роботи.